Жили в Таранівці весела сім'я, тато і мама, і два кошеня. Ці кицьки гарненькі, слухняні були, і дружньою сім'єю вони всі жили. Ось тато і мама на ринок пішли і діткам своїм заповіт свій дали. Ведіть себе чемно, тихенько ви грайтесь, електроприлади ви не вмикайте.
Давай, моя люба, батьків ми здивуєм, смачненький їм тортик разом приготуєм. Для цього нам треба духовку відкрити і газову плитку нам треба ввімкнути.
Дітки, треба всім вам пам'ятати, без дозволу дорослих плиту не можна самому вмикати.
На дворі вже сонечко нам припікає, діток і звіряток гуляти закликає. Ми швиденько вдягнемось, підемо гуляти. Але треба плаття нам попрасувати. Поки буде праска мами нагрітись, ми можемо разом з тобою повеселитись. Зараз пальчиком торкнуся я. Чи гаряча вже вона? Ой, ой, сталася біда. Опік отримала я.
Правило друге. Запам'ятайте всі, дітки, щоб не трапилось біди, електроприбори з розетки вимикайте ви. А зараз пропоную розібратися, яким електроприладом можна користуватися, а яким ні. Червоним кольором позначаємо той прилад, яким заборонено користуватися, тому що він пошкоджений. Цей прилад дуже небезпечний, він може вдарити током або навіть і вбити. А зеленим позначимо справну техніку, якою можна користуватися. Тостер, він справний, тому ми ставимо зелений колір. А ось подивіться, тостер, який іскрить та димить, ним не можна користуватися ні в якому випадку, ставимо червоний колір. А ось мікрохвильовка розбита та ще й димить. Нею ми не користуємося, тому ставимо червоний колір. Подивіться, з машини пральної вода ллється, вона несправна, тому ми нею не користуємось і ставимо червоний.
Ось пральна машина без ушкоджень, тому ми можемо попрати речі та ставимо зелений колір. Подивіться, дітки, як горить розетка, тому ми не підходимо, а кличемо дорослих на допомогу та ставимо червоний колір. Дякую, друзі! Тепер ви знаєте, якою технікою можна користуватися, а якою ні. Що зламану техніку слід віднести до сервісного центру. До побачення, малята!